Життя, на жаль, розвело мене з мистецтвом. Я завжди десь відчував, що то є тимчасове. Так воно і сталося, чи на жаль, чи на щастя, бо тому що пройшло 20 років з того моменту, коли...
Ця дівчина подобається чоловікам. Бачите, як вони на неї реагують? Цікаво, чи задумається хтось з них, куди вона зараз іде? А якщо котрийсь і задумається, то навряд чи дасть правильну відповідь, бо це надто несподівано. А йде вона на репетицію у шоу «Кабаре Софія» і ввечері знов буде чарувати їх звабливими рухами гнучкого юного тіла, загадковим блиском очей і безмовним покликом напіврозтулених губ. Тетяна Макаренко, балет шоу «Кабаре Софія». Тетяна вважає, що успішно склала два головних життєвих екзамени – на професію і на кохання. Мріє про педагогічну діяльність і власну танцювальну школу. Любить подобатись чоловікам, зрештою, як і більшість жінок, але на відміну від більшості має сміливість про це заявити відверто.
Ну, як плюс, це дуже великий адреналін виходити на сцену і бачити людей, яким ти подобаєшся, які тобі плескають після вистави. А мінус, напевно, стомлюєшся дуже сильно. Дуже велика фізична нагрузка і часті недосипання.
Вам подобається подобатися?
Так.
Мужчинам чи взагалі всім?
Взагалі усім, а особливо мужчинам.
Тобто сцена – це є саме те місце, де ви знаходите, так скажемо, момент найвищої самореалізації.
Так.
You said it.
У перекладі з французької слово «кабаре» буквально означає «кабачок». Початково це були імпровізовані виступи у паризьких кав'ярнях поетів, музикантів, акторів. Згодом у програмі кабаре почали брати участь професійні артисти. Великого поширення кабаре набули у Франції у 80-х роках 19 століття і швидко заполонили Європу. Відомі та популярні кабаре були в Москві, Петербурзі, були вони свого часу і у Львові. Мирослав Бандило, художній керівник шоу «Кабаре Софія». Одним з мінусів своєї професії вважає те, що доводиться працювати тоді, коли всі інші відпочивають. У людях цінує відповідальність, пунктуальність і наполегливість у роботі. Говорить, що біля цих дівчат відчуває себе слабшою половиною людства.
І я вам скажу, от коли Богдан Іванович Федоришин запропонував цей проект, я досить скептично віднісся до того, чесно кажучи, навіть, можна сказати, не повірив, що з того щось вийде, але взявся за то. І такі музиканти, такий колектив у нас склався, я ніколи не міг подумати, що може зібратися такий колектив на таку програму. І ми зробили щось таке неймовірне, я рахую, для міста Львова. Приїжджали люди з Києва, сказали: «У вас суперпрограма, але не для вашого міста. У вас програма для столиці».
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі, у тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву.
Своїм народженням шоу «Кабаре Софія» завдячує відомому львівському бізнесмену Богдану Федоришину. Своє свідоме життя він починав на сцені і виглядає, що спогади юності ще й досі бентежать його душу.
Я переконаний, що в кожної людини є закладено щось таке, чим би вона хотіла займатися все своє життя з великою любов'ю і бажанням. Але, на жаль, життя часто скеровує по-іншому. От так воно сталося десь і в мене. На сьогоднішній день вже понад 20 років, біля 25 років я займаюся бізнесом, керую Серйозними комерційними структурами. От. І завдяки, напевно, тому, це можна назвати щасливим випадком, що концерн «Богдан», який я в свій час створив і до сих пір очолюю, заволодів таким підприємством, як «Гранд Отель», при якому є шикарний відпочинковий заклад за назвою «Гранд Клуб Софія», він і був тим першим поштовхом на те, що пора здійснити свою давню мрію.
Ігор Запоточний, гітара шоу «Кабаре Софія». Робота на сцені вважає справою нелегкою. У людях найбільше цінує такі риси, як доброта, порядність, працьовитість. Усі свої мрії пов'язує тільки з шоу «Кабаре Софія».
Особисто я дуже щасливий, що я потрапив в такий колектив. І як гітаристу я маю можливість на 100% реалізувати себе.
У вас є ще мрії, які б ви хотіли здійснити?
Я хотів би здійснити всі свої мрії тільки в складі цього колективу, в шоу-програмі, яка називається «Усе найкраще повертається».
Я засмотрелся на тебя, ты шла по палубе в молчании, и тихо белый теплоход от шумной пристани отчалил, и закружил меня он вдруг, меня он закачал, а за кормою уплывал весёлый морвокзал.
Ах, белый теплоход, гудка тревожный бас встречает за кормой сияние синих глаз. Ах, белый теплоход, бегущая вода, уносишь ты меня, скажи, куда?
Хоча історія кабаре й нараховує уже кілька століть і у Львові цей вид мистецтва свого часу був дуже популярним, поставити подібну програму виявилося зовсім непросто. Причім завдання, які доводилось вирішувати Богдану Федоришину, були надзвичайно простими у задумі і надзвичайно складними у виконанні.
Це було далеко не просто. <clears throat> По-перше, сам час забрав багато тих навиків, які в мене були 20 років назад. Він забрав в мене тих людей, з якими я колись спілкувався, працював, <coughs> виступав в кінці кінців. І, ну, це настільки цікава історія, що я вам передати не можу. І я стикнувся з страшними речами. На мене багато людей реагувало як на дивака якогось, не зрозуміли, не розуміли, що все-таки я хочу зробити. Перші часи нічого не получалося. Буквально майже кожна людина, яка послухала мене, десь підтримала, помріяла, і на тому закінчувалась наша розмова. Другої зустрічі з тих чи інших причин не бувало вже.
Лілія Білоус, солістка шоу «Кабаре Софія». Жінка з-під знаку Скорпіона, вивчає філософію, любить читати Фрейда, вважає себе сексуальною, особливо на сцені. Людей ділить на професіоналів і непрофесіоналів.
Що стосується гранд-клубу «Софія», то для мене насправді знайомство із такою людиною, як Богдан Іванович, і з таким клубом, це для мене дійсно є велика честь.
А як ви взагалі потрапили от в цей колектив гранд-клубу «Софія»?
Наскільки я пам'ятаю, в Києві я мала виступ джазової музики, на якій був присутній сам Богдан Іванович, і мені здалося, що йому сподобалось, і він мене через це запросив.
Но как на свете без любви прожить? Я б никогда не полюбила, но, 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 но. Но как на свете без любви прожить? Но как на свете без любви прожить?
Загалом задум Богдана Федоришина виглядав так: створити театралізовану програму з живим звуком, танцювальним супроводом номерів, балетним вкрапленням та репертуаром найпопулярніших музичних речей 70-х-80-х років минулого століття. Саме тому програму назвали «Усе найкраще повертається».
Ще в той далекий час знав і був знайомий не дуже близько <clears throat> з унікальною людиною, з прекрасним професійним музикантом Маркіяном Дрібнюком. Це наш львівський музикант, відомий досить в наших львівських колах. Такого українського походження він, навіть з такої статури і виду українського. І чисто випадково, чисто випадково я зустрів його і розказав йому про свою ідею створення такого шоу-кабаре з таким репертуаром. От. І Маркіян Дрібнюк став тим якимось таким магнітом, який притягнув до себе унікальних музикантів Львівщини.
Маркіян Дрібнюк – перший директор шоу «Кабаре Софія», ветеран музичного життя Львова, власник професійної студії звукозапису. Цінує дружбу і товариша у скруті не лишить.
Якщо оцінювати, скажімо, з професійної музичної точки зору, з професійної точки зору виконавців і видовища, яку б оцінку ти дав цьому видовищу, що називається шоу «Кабаре Софія»?
Власне, як з погляду артистичності, я би поставив оцінку «дуже добре». Бо це ж професіонали всі. Відповідно, оцінка «дуже добре».
What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. La vie de cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the brook and the broom. Time for a holiday. La vie de cabaret, old chum. Come to the cabaret.
Успіх кожної справи значною мірою залежить від людей. Що стосується задуму Богдана Федоришина, то йому потрібні були люди мистецтва, люди творчі, здібні, талановиті. І таких людей треба було знайти.
До нас долучився унікальний музикант, бас-гітарист, такий Іван Огар. Я віднайшов свого бувшого музиканта, з яким я працював 20 років назад, який після мене пішов служити в армію музикантом і до сих пір і служить, вже дослужився до пенсії, це барабанщик Іван Вощина. Я віднайшов також чудову людину, прекрасного співака Мирослава Бандило, який сьогодні являється лідером нашого колективу і навіть художнім керівником цього оркестру. І багато-багато ще інших, яких я зараз не називаю з тих причин, що вони не дійшли до цього першого концерту.
Маргарита Витязь – солістка шоу «Кабаре Софія». Коли ми знімали ці кадри, Маргарита святкувала свій життєвий ювілей – 5 років подружнього життя. Свої мрії і плани розсекречувати не бажає. Має консерваторську освіту, є професійним композитором, пише музику.
Рита, я коли дивився ваші виступи в шоу «Кабаре Софія», ну, в мене було таке враження, що вас сцена тягне, там, знаєте, як кажуть, що вогонь притягує метеликів.
Ну, напевно, так воно і є, <laughs> насправді.
Тобто вам подобається ця робота, ця діяльність?
Звичайно, дуже, дуже подобається, то не то слово. Я просто обожнюю її.
Добре, ну, скажімо так, а ви досягли вже того, чого вам хочеться, чи ви маєте ще якісь мрії, які б хотіли?
Ні, абсолютно, абсолютно не досягла. Це все ще <laughs> в планах.
А ну, ви можете розкрити якусь часточку цих планів?
Навіть не знаю зараз. Напевно, ні, це таємниця.
І коли ми призначили дату свого виступу, це був дуже тривожний такий момент. Звичайно, ми побоялися на цей перший концерт запрошувати людей з міста, зі сторони. І зробили це відкриття так якби для персоналу нашої структури. Забили повний зал і відкрили <clears throat> це на сьогоднішній день унікальне шоу. Ну, звичайно, успіх був шалений. Було маса обговорень, було маса і зауважень в тому числі. Але було і маса захоплень. Ця програма на сьогоднішній день працює вже другий рік і відпрацювали понад 200 концертів.
Втілюючи свій задум, Богдану Федоришину довелося долати такі проблеми, які, звичайно, навіть важко собі уявити. Одні відмовлялися виконувати пісні російською мовою, інші не хотіли виступати разом з балетом, ще іншим не подобалась та чи інша пісня, і вони заявляли, що виконувати її не будуть. За час репетиційного періоду, що тривав 2 місяці, половина складу колективу змінилась, але врешті-решт усі ці проблеми були подолані, і програма «Усе найкраще повертається» вийшла, так би мовити, на фінішну пряму.
Хочу відзначити, це, напевно, щаслива доля, що я зустрів на своєму шляху для створення цього кабаре, цього шоу таку людину, як Олександр Личенко. Ну, по-перше, прекрасний музикант-баяніст. Друге, це унікальний організатор і талановитий педагог. Він працює паралельно викладачем, і це дуже сильно відчулося на колективі. Він зумів знайти до кожного артиста підхід. Він зумів знайти такий контакт з кожним, що, не ображаючи нікого, він заставляє їх зіграти так, як це потребує його бачення.
Олександр Личенко – музичний керівник шоу «Кабаре Софія», заслужений артист України. Його творчий діапазон охоплює практично усі жанри музики, від класичної до естрадної. Кожну жінку колективу вважає особистою симпатією і мріє зробити ансамбль «Софія» всесвітньо відомим.
Спочатку я так скептично ставився до цього, але потім, коли такі музиканти беруться за таку роботу, що подумав, що може з цього щось вийти. І На щастя, мої сподівання справдилися. Найголовніше те, що я зрозумів за оцей період роботи над цією програмою, що пісня віку не має. Добра пісня, вона завжди є доброю і залишається доброю на довгі часи.
Овації і захоплення глядачів супроводжують програму постійно, але якусь головну причину успіху визначити важко. Це є спільна праця колективу, де враховується все: професійність і майстерність виконавців, чудове сценічне та хореографічне вирішення номерів, прекрасні костюми, окремі елементи яких Богдан Федоришин привіз своїм артистам з самого Парижу, ну і, звичайно, найсучасніше технічне оснащення.
Хочу зауважити, що, напевно, 50 на 50 на сцені знаходиться людей з величезним досвідом, з величезним багажом, з тою школою, яка сьогодні можна назвати тільки радянською школою, тому що вона все-таки була в радянські часи. Вона була, і я ставлю собі в заслугу, що я зумів її повернути тими людьми, яких я зібрав навколо себе, і ними долучитися до тих молодих, того молодого покоління, яке приймає в нас участь в нашому шоу, і дати їм зрозуміти, як потрібно працювати, як треба відтворювати той чи інший твір.
Лесик Левицький, звукорежисер шоу «Кабаре Софія», вирішальним чинником успіху вважає творчий потенціал артистів, але наголошує, що добре технічне оснащення надзвичайно ефективно сприяє його розкриттю і реалізації.
Техніка, на яку працюють артисти нашого кабаре, це є в основному апарати відомих фірм світових, таких як JBL, таких як Shure, таких як Soundcraft. Скажімо, для спеціаліста ті назви говорять все.
І багато такої апаратури у Львові, скажімо, є сьогодні?
У Львові систем такого класу JBL нема ні в кого. Навіть не тільки у Львові, я можу сказати, що такі системи найближче, може, є то в Києві.
І ви вважаєте, що з технічного боку тут все дуже добре?
Я думаю, що це не є дуже добре. Тут просто надзвичайні умови для роботи.
Не прожить нам в мире этом, не прожить нам в мире этом без потерь.
Без потерь. Не уйдёт, казалось, лето, не уйдёт, казалось, лето, а теперь, а теперь листья жёлтые над городом кружатся, с тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья жёлтые, скажите, что вам снится?
І хотів би зауважити, що сьогодні молодь, яка дуже підозріло відносилась до нашого проекту, які так з такою якоюсь підозрілістю відвідували наші концерти, коли ми їх запрошували. Ми дуже багато давали на перших часах запрошень, щоб
люди... Ну, скажімо, скептицизм певний мусив бути.
Так, так. І ми бачимо, що сьогодні ми запалили серця і тої молодої публіки. Ми їм сьогодні показали, які пісні колись писалися, як вони чудово виконувалися, які вони мелодійні, які вони приємні для слуху. І, напевно, це і дало оцей успіх наш, який ми сьогодні маємо.
Дана Комнатна, директор програми шоу «Кабаре Софія», філолог з чудовими артистичними даними, вважає, що екзамен на професію доводиться складати усе життя і розслаблятися тут не можна. Живе за принципом «лови мить фортуни» і схоже, що їй це вдається.
Просто так доля звела, дуже щаслива, вдячна за такий подарунок, що от попала сюди, і мені дуже приємно менеджмувати трішки в Гранд-клубі «Софія» і програму «Усе найкраще повертається». Це саме це ядро, джерело цього усього, не знаю, що робить наш клуб привітним, комфортним, повним людей, відвідувачів, гостей з приємними, хорошими враженнями.
Я вам скажу, що роблять гарні жінки.
І не тільки жінки, ну чого ж. Талановиті руки музикантів зачаровують серця і душі жінок, а чарівні тіла дівчат <laughs> зачаровують очі чоловіків. І таким чином у нас все в гармонії виходить навіть досить прекрасно.
Сьогодні для кожного з них ця програма є невід'ємним шматком життя. Їх живить любов до неї і один до одного. У кожному виступі, окрім творчого запалу артистів, променіє їх любов до глядачів. Усе це разом і робить програму «Усе найкраще повертається» тим неповторним видовищем, що подобається глядачам і викликає їх бурхливі емоції.
Love is all. Love will always be the Lord. And higher love radiates on us all, on us all.